Як активувати силу Божу в житті християнина? Як її задіяти, щоб вона почала діяти? Або як здобути силу Божу в нашому житті, щоб діяти з силою Божою в нашому житті? Оця така проповідь на таку тему. І місцеписання, історія Ісуса Христа, Лука, 8 розділ, 42-48 вірш. Така історія. Бо він мав однаку дочку років із 12. І вмерла вона. А коли він пішов, народ тиснув його. А жінка одна, що 12 років хворіла на кровотечу, була, що ніхто не міг її оздоровити. І підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одежі Ісуса, і хвилі тієї спинилася у неї кровотеча. А Ісус запитав: хто доторкнувся мене? Коли ж відмовлялися всі, то Петро відказав: Учителю, народ коло тебе натовпиться і тисне. Ісус промовив: доторкнувся хтось до мене, бо я відчув силу, що вийшла з мене. А жінка, побачивши, що вона не втаїлася, трусячись, підійшла та й упала перед ним і призналася перед усіма людьми, чому доторкнулася до нього. І як хвилі тієї одужала. Він же промовив до неї: дочко, твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. Сила. У Ісуса Христа діяла через нього якась сила. Звісно, то Божа сила. Дії апостолів, 10 розділ, 37-38 вірш. Так написано: ви знаєте справу, що по всій Юдеї була і зачалась в Галилеї після хрещення, що Іван проповідував Ісуса, що був із Назарета, як помазав його Бог Святим Духом і силою, і що він добро чинячи з усіх, уздоровлюючи, кого поневолив диявол, бо Бог був із ним. Бог помазав його Духом Святим і силою, і тому він оздоравлював людей. Тому він зціляв людей, тому він виганяв диявола з людей. Чому? Через Ісуса діяла сила. Лука, 6 розділ, 19 вірш. Увесь же народ намагався бодай доторкнутися до нього, бо Бо від нього виходила сила, яка зцілювала всіх. Слухайте, зцілювала всіх, хто доторкнувся, всіх зцілювала. Чи це тільки для Христа? Чи тільки для апостолів? Що каже апостол Іван, слова Ісуса Христа? 14 розділ, 12 вірш. Обітниця. Обітниця – це обіцянка. Бог, Ісус Христос, каже: по правді, по правді, або істинно, істинно, кажу вам, хто вірує в мене, хто вірує в нього? Я бачу вас. Хто вірує в Ісуса Христа? Підніміть руку. Тобто це стосується до вас. Подивимося, що далі написано, що до вас стосується. Той учинить діла, які я чиню, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. Тобто до вас ці пророчі слова Ісуса Христа. Діла, які я чиню, і той учинить, і ще більше учинить від них, бо я йду до Отця. Тобто до віруючих звертається пророцтво це, що віруючий справи надприродньої сили Божої, які Ісус створив, і віруючі будуть створювати. А ось ще Ісус каже перед самим своїм відходом на небо, Він каже, Марка 16 розділ, 17-18 вірш. А тих, хто вірує, так гарний переклад, а тих, хто, і там дві букви вірує, тобто увірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я мої демонів будуть виганяти, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить, будуть покладати руки на хворих. Хто покладати руки на хворих? Ті, хто вірує в Ісуса Христа. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Як це буде траплятися, невідомо, але це буде. І що цікаво, слово «будуть», а тих, хто вірує, супроводжувати будуть ознаки такі. В ім'я моє демонів будуть вигоняти, говоритимуть мовами новим, братимуть у руки змеїв, хоча що смертоносними вип'ють, не зашкодять. Будуть покладати руки на хворих, і вони будуть здоровими. Дивіться, слово «будуть» Воно чомусь використовується 4 рази. А знаєте, чому Ісус використовує слово «будуть» 4 рази? Бо Він впевнений, що вони будуть. І таке, враження, що Ісус акцентує увагу на цих дивах, що вони будуть супроводжувати тих людей, які вірують. Тож проповідь сьогодні про те, як активувати, як застосувати Божу силу в нашому житті. Що для цього треба? І я, досліджуючи на цьому тижні цю тему, знайшов 4 головні базових речі, які потрібно мати, щоб ця сила, вона діяла через нас. Звісно, це не буде легко, бо воля Божа, вона нелегка. Тож, перше, сила Божа дається для свідчення та проповіді Євангелія і діє для підкріплення слова проповіді. Надприродня сила Божа дається для свідчення. Дивіться, Лука пише у діях апостолів, але це слова Ісуса Христа. Ісус каже, промовляє до апостолів, перший розділ, 8 вірш. «Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, потім в Юдеї, потім в Самарії і аж до останнього краю землі». Перспективу вбачаєте? Єрусалим, Юдея, Самарія і аж до останнього краю землі. Ви приймете силу коли? Коли зійде на вас Святий Дух. Тобто сила, її не можна отримати без Святого Духу. Святий Дух дає цю силу. І ось дивіться, сила дається не просто для того, щоб мати, вона дається з метою. У Бога є мета для того, щоб ти з цією силою надприродньою став проповідувати аж до краю землі, до останнього краю землі. Марка 16, 20, 16 розділ, 20 вірш. Вони ж пішли і проповідували всюди. Кома. А Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. Це останній вірш Євангелія від Марка. Вони пішли і проповідували. Хто пішов? Люди пішли, проповідували. А Господь, Він був поруч і допомагав. Як? Стверджував це слово чудесами, які супроводжували його. Кого його? Слово. Коли проповідується Слово Боже, Євангеліє, тоді Боже Дух діє силою, підтверджуючи це Слово. Тобто, якщо ми просто будемо збиратися, кавувати, чаювати, сила Божа не буде діяти. Але якщо людина виходить і починає проповідувати євангельську звістку, очікуй Божої сили. Очікуй, що ти будеш класти руки на хворих і вони стануть здоровими. Або ще щось надзвичайне. Я навіть це пропущу. Такий вірш. Дії 8 розділ, 12 і 13 вірші. А коли повірили Філипові, який благовістив про Боже царство в ім'я Ісуса Христа, то охрестилися і чоловіки, і жінки. Повірив і сам Симон, це такий колдун. Охрестившись, він постійно перебував з Філіпом і дивувався, коли бачив прояви великої сили і чудес. Филип – невідома людина досі, але він пішов і проповідував язичникам. І почала діяти Божа сила. Бо Бог завжди підкріплює своє слово, яке кажемо ми, Він підкріплює своїми дивами і чудесами. Тобто, для того, щоб активувати Божу силу, треба почати проповідувати Євангеліє. Не просто розповідати про те, яка в нас гарна церква, який в нас гарний хор, які в нас гарні інструменти, який в нас гарний пастор, який в нас гарний приміщення, який в нас гарний то-то-то. Ні, сила не буде діяти. Сила Божа діяти починає тоді, коли ти проповідуєш, який Ісус Христос, Спаситель, прощає гріхи. Він помер за тебе, щоб відкупити ціну. Він помер, щоб взяти на себе твої гріхи, твої прокляття, твої хвороби. І Він пропонує Царство Боже безкоштовно. Тоді починає діяти Божа сила. Не тоді, коли ти розповідаєш, що в нашій церкві багато сестер, незаміжніх, приходьте. Ні, не буде Божа сила діяти таким чином. Вона діє, коли ми проповідуємо в ім'я Ісуса, про Ісуса і про Царство Ісуса. Амінь. Наступний, це другий пункт, як активувати Божу силу. Секрет надприродньої сили, як її отримувати. Хочу вас, <clears throat> щоб ви відкрили Лука, 4 розділ, перший вірш. В 4 розділі що в нас? Починається історія, як Ісус після хрещення, Ісус, сповнений Святого Духа, повернувся від Йордану і був поведений Духом у пустелю або пустиню. Акцентуємо увагу, Ісус, сповнений Духа Святого, пішов у пустиню. Через 40 днів, інше місце Писання, Лука 4 розділ, 13-14 вірш. Я хочу, щоб ви побачили різницю. І скінчивши всі спокуси, диявол відійшов від нього до якогось часу. Ісус у силі Духа Святого повернувся в Галилею. Коли Ісус входив в пустелю, написано, сповнений Святого Духа. Запам'ятали? Сповнений Святого Духа. А коли через 40 діб Ісус виходив із пустелі, то написано, Ісус у силі Духа повернувся в Галилею. Не просто сповнений Святим Духом, а сповнений силою. Що за цей час робив Ісус, що Він від сповнення Святого Духу перейшов до сповненої сили? Що Він робив, щоб такі перелаштування, переміни, добре. Що трапилося в пустелі, що Він, Ісус, в силі Духа повернувся в Галилею? Молився, постився, переміг випробування. Ви правильно сказали, молився, постився і перемагав спокуси. І оце, пам'ятаєте, що я казав на тому тижні, що людина, коли проходить через спокуси, вона стає міцнішою.
А я тепер зрозумів, що проходячи через молитву і перемагаючи завдяки молитві спокуси, він шукав Бога, він же не просто там постився ради посту, він шукав лиця Божого, він молився до Бога. Він шукав поєднання з Богом, і тому він отримав силу. Дивіться, що я маю. Оце батарейка, акумулятор. І це акумулятор. І це акумулятор. Знаєте, що їх об'єднує? Оці всі чотири акумулятори. Що їх об'єднує? Скажіть мені, будь ласка. Ви не знаєте? Хіба? Вони розряджені. Всі ці чотири акумулятори розряджені. А що треба, щоб їх зарядити? Зарядка. Добре, є зарядка. Добре, увімкнув струм.
Источник.
Добре, є источник, да.
Питания.
От, розетка увімкнув. Далі, що треба, щоб вони заряжилися?
Зарядку поставити.
А, то треба їх покласти в зарядку. Отак, так, отак. Наскільки? Наскільки їх треба туди покласти?
По інструкції.
Я вам скажу, що ти теж батарейка, ти теж акумулятор. Ти акумулятор. І якщо ти під'єднаний через молитву до святого Бога, то сила святого Бога починає тебе наповнювати. Розумієте? Ви хто-небудь заряджав? Хто-небудь заряджав свої акумулятори таким чином? Поставив, через 3 хвилини витягнув і знову фонарик. Ой, щось не робить. Поставив на 3 хвилини, не робить.
Хотя бы на 24 часа оставь.
Розумієте? Не вистачає 5 хвилин, щоб молитви, щоб зарядитися. Треба більше часу у присутності Божій. Ви пам'ятаєте 40 днів, як був Мойсей на горі з Богом, то він вийшов і він як лампочка світився. Чому? А він був заряджений під саму максималочку. Ісус теж був заряджений під максималочку. А чому в нас не діє сила? Відповідь проста. Наша молитва на 10 хвилин недостатня, щоб заряджати нас силою Божою.
Це замало. 5 хвилин, 10, навіть 30 недостатньо. Треба бути більше в Божій присутності, щоб було більше сили. Ісус вийшов через 40 днів, сповнений сили, і почав творити такі дива, що ніхто не творив. Чому? Сила Божа діяла. Енергія в ньому була. Так само і в нас. Скінчилися всі спокуси, диявол відійшов. Ісус у силі Духа повернувся в Галилею, і чутка про нього рознеслася по всій околиці. Світло по всій околиці той країни. І почали до нього приносити всіх хворих, біснуватих, лунатиків, калек, сліпих, глухих, хромих. Всі получали зцілення. Дивіться, Дії, 9 розділ, 40 вірш. Це вже не про Ісуса, це вже про учня Ісуса. Петро із кімнати всіх випровадив і, ставши навколішки, помолився. Кома. І звернувся до тіла, промовив: Тавіфо, вставай. А вона свої очі розплющила, не дивлячись на те, що 20 хвилин тому вона була мертва, холодна. Вона померла, Тавіфа, вона не спала, вона була померла. Але апостол Петро взяв себе і перед тим, як молитися, звернутися до Тавіфи, він помолився. Він поставив себе до зарядження. Молився, помолився, помолився, помолився. І потім звернувся і каже: Тавіфа, вставай. А вона розплющила очі свої і сіла, і узрівши Петра, і там далі, далі, далі. Тобто, зцілення, ні, не просто зцілення, воскресіння з мертвих відбулося. Чому? Апостол Петро розточує свою Божу силу в своєму житті. Йому потрібна постійна підзарядка. Він подзарядився, помолився, а потім звернувся до тіла, промовив: Тавіфа, вставай. Помолився, а потім звернувся. Дії святих апостолів, 28 вірш. І сталося, що Публіїв батько лежав слабкий на пропаносицю. Розумієте? Та на черевінку, тобто щось з шлунком. До нього Павло вийшов, помолився, кома, і руки на нього поклавши, уздоровив його. Спочатку помолившись, Якщо ми хочемо, щоб діяла сила, спочатку помолись. І коли ти помолишся, заряджишся, потім ти можеш використовувати Божу силу. Молитва – це час твоєї зарядки. Чим більше ти молишся, в присутності Божої перебуваєш, тим більше ти заряджаєшся.